Вітаю всіх. Похолодання прийшло і одразу голубки краще себе показують у польотах. Я накинув такий у нас південний вітерець. Вітерець сильний. Накинув тут, ну так, більше ледерів кидав, тобто там вісімдесят п'ятого кинув, торцого сімдесят першого кинув. І воно і так пішли, пішли. Думаю, о, блін. Думаю, прям погодка сприяє їм. Да, сильний вітерець, але молодці, вихватили так. Пішли голубки. Подивимось, скільки вони так відлітають. Сімка тут ще декого припасла. Тут, правда, не тільки ледарі, але я перших кидав ледарі, навіть голубку там одну накинув тридцять восьму, вона одразу теж вгору, молодець. Та так, деяких голубоньок потрохи почав підкидати, щоб вони в формі хоч трохи були. О, задавила їх, задавила, задавила. Склалися. А вони підійдуть зараз і знову піднімуться. Ну, в таку, в таку погоду, в такий сильний вітер. Вони так і літають, їх задавить. А південний вітер в мене більш всього давить. О, ця знову яри ходить, да? Коза. Ця голубонька. Це її голубок. Але, по-моєму, чи, чи не яри, хто знає. Вчора яструб прилітав, бив прям от, отут голуб між, е, між будинком, між гаражом. Ховається, він за ним, за ним. Коротше, декілька голубів прям понизу ганяв, ганяв, але з носом лишився. Полетів ні, ні з чим. дев'яносто третього він ганяв добре. Це якраз я його... Ну, це, мабуть, торцовий. Ні. Це вісімдесят п'ятий, мабуть, нижче. Тут дев'яносто третій. От він за цим дев'яносто третім більш всього ганявся. Але дев'яносто третій його, його швидше виявився. Ось. Задуло їх. Вони трохи надійшли і знову піднімаються. Молодці. Ну, я так і думав, що воно так і буде, то вони так добре піднялись одразу. Вони добре піднялися.
Там дев'яносто третій, як, як я вже казав, потім п'ятдесят третій сизий, торічний. Він ганяється зараз, бо багато голубів ганяю, деяких старих ганяю, котрих я не буду лишати, я їх ганяю. дев'яносто третій, так, п'ятдесят третій, потім торцовий сімдесят перший, ось він, світленький один там. Потім п'ятдесят сьомий там, це четвертий, потім тридцять восьма голубка п'ята. Що там, кого ще я кидав? п'ятдесят восьмий сизий там, одногніздка його. І кого ще, ще когось кидав. Бурого, бурого, схоже, ще не кидав ще. Не пам'ятаю. Нормально, нормально. Отак, отак, красавчик. Це одинадцятий голубок. Схоже, він. Ага, він. Одинадцятий. Це по Жекі Засуцькому. Нема у мене батька, я його лишив тепер. Дуже такий хитрий голубок. Він вже скільки раз був і в точках, і як тільки там хмара накри-, накриває, от кілька разів він був, коли накривала хмара, і він, я не знаю, як він там, як йому вдається, але він десять, там, п'ятнадцять хвилин, і він вже хоп-оп, і дома вже десь, десь збоку винирює, низом, низом, над дахами, і він дома. І він, ну, це дуже-дуже, я ціную, ціную таку якість у голуба, то для мене означає, що дуже класна кумекалка варить у цього голуба. Він припарований, сам спарувався з сірою лускатою. Я хотів іншого дати, дати голуба їй, але він сам припарувався. Ну, так як я на маточник лишаю і його, і її, то я вже не став цю пару якось перебивати. Нехай самі. У мене багатенько голубів парувалося, тобто тих голубів, яких я, яких я лишаю на маточник, якщо вони самі паруються між собою, ну, я дивлюся там, ну, більш-менш там, звичайно, в першу чергу по кров'ям дивлюся, щоб вони не були близькими рід-, рідньою, ріднею, точніше. І дивлюся за мастю вже. За мастю дивлюся. Ну, якщо воно все підходить, то я їх не чіпаю. Даю їм паруватися далі. Нехай паруються. Ось щас, зараз парується тут ще пара. Мені не дуже, звичайно, вона подобається. Оцю пару, мабуть, буду перепаровувати. Є в мене така думка.
Я його хочу там з сизою голубкою спарувати, а її, ета, її, е, це ігла, ігла Стаса Петровича, а для неї я дам іншого голуба, сірого, заміна прошиблена, у мене сірий білохвостий. Вона в тому році, ця ігла, мені дала, ну, таких, ну, я б сказав, що дуже таких неоднозначних голубят, бо два з них я забракував, а два пішли в маточник і налітали вони там більш за там багато хто. Ось вам і думай. Чого я це кажу? Бо це її, його брат, бо от сірий заміна пришиблена сорок четвертий. А вона була спарована з, з братом, з старшим її, тобто на рік старший. Такий же був сірий, або одна на одну. І через те я вирішив їх лишити, все-таки повернути. У мене нема вже того сірого одна на одну. І я вирішив для себе, що дам ще раз вже іншого. О, яструб, яструб прийшов. Так, де яструб? Де яструб? Пір'я, да? Полетіло. Е, так, сімка, да, була? Так, начебто. Начебто. Ні, пір'я не, не могли сюди полетіти. А ну-ка, ну. Так, яструб атакував, да. Шістку бачу, одного не бачу. І яструба не бачу, мабуть, забрав когось. Але я за деревиною не встиг подивитися, я не знаю, там камеру я кудись то направляв. Так, ну погано, що цей голуб. Краще б його забрав би, було б краще всього. Ну, ще в мене там є один брак, є надія, що, що якщо забрав, то того вісімдесят п'ятого забрав. Ну, мабуть, це перша була, да? Перша втрата. Ну да, вони, дивіться, вони зійшлися, прям з хвоста зайшов. Ну, не знаю, можливо, взяв, можливо, не взяв. Була точно сімка була. За логікою, я думаю, що він міг взяти або вісімдесят п'ятого, або тридцять восьму голубку. Чому за, за логікою? Бо вона слабка і не готова. І той ледар же ж. Тобто ті, хто більш слабші, їх одразу яструб забирає. І я думаю, що він забрав... Ну, мені тут хто цікавий? Мені цікавий тут дев'яносто третій в першу чергу. Цікавий мені.
Ну, блін, цього б краще всього він би забрав цього, але той хитрюга ні, його не забрав. Ну, яструб, мабуть, забрав все ж таки голубка. Ці зійшлися так неспокійно, поки що літають, але зійшлися. Четвірочка тут. Четвір... Ну, я, мабуть, зараз наближу і не зможу я. Хоча дев'яносто третього я повинен. Ось він, по-моєму, дев'яносто третій. Щось там було біленьке в хвості. То там більш суцільний літали. Пір'я, мені здалося, що пір'я полетіли, але я, ну, то не могло так бути, бо за вітром, то він в інший бік би вони полетіли. Ось чому справа. Зійшли, зійшлась п'ятірочка голубів. Знову, о, знов, знов, знов. Ага, ага. Знов пішов, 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 пішла атака. Он донизу б'є, падає. Значить, не забрав. Ось, ось, яструб. Це яструб же ж? Да, все, почалась, почалась вже. Повітряні, повітряні атаки почались. Так, а ну-ка, я зманю їх. Зараз я візьму. Мабуть, той, хто кого не було там, він десь то просто впав. Десь там впав, ну, злетяться то таке. Зараз я трохи зманю. Я завжди зманюю, мені хоч і писали, що я неправильно роблю, бо голуби звертають увагу. Я зманюю, щоб вони вже швидше туди до посадки йшли. Бо все, щоб вони і тримались голубів, і до посадки йшли. О, ось, ага, ось тут над головою хтось вже бачив. Одне, правда, бачу. Ага, пара вон. Ну, цей же сів, да, торцовий. Мій сів торцовий. Торцовий сів, да. Зараз, зараз. Так, ну вибачайте, що я там знімаю, я не знаю, бо я просто придивляюсь, задивляюсь, що там, чого там. Ага, все, почалась у нас. Почалась повітряна війна, це дев'яносто третій, мабуть, да? три, чотири. А, у мене ще був там сизий, точно, мабуть. Оце дев'яносто восьмий, це він. Так, ну ладно, а де інші? Де інші? А, пара у нож. Ага, пара оно, пара оно.
Так, я начебто її побачив. Я очами їх бачу, але. Коротше, збираються. Ага, воно одне бачу. Ну, пара. Чотири. Тобто чотири я бачу. Ось одне. Його спіймав швидко. Налякане. І парочка тут. Ну вона. Вона стягнулась, ця пара. А це щось не сідає, надійшло над домом. Я думав, буде сідати, а воно щось з переляку. Навіть наперед. Ну, поки що ні, а от я думаю, що піде. Бо воно так щось. Хоча ні, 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 ні. Назад йде. Йде назад. Ага, воно пара. Ну, вона начебто вже потрохи підтягується. Вона так, ось вона пара. Вона у відтяжці, але була вона ще більше у відтяжці, зараз підтягується. Так, ну ладно, поки вимкнусь. Поки вимкнусь, буду роздивлятися.